Отаке, знаєте, як наче категорія людей публічних і не зовсім публічних, але вони теж творять історію нашого міста. Ну, звичайно, аналізуючи, скільки зроблено протягом цих років, не можна назвати мера. Я, ну, знаю, скільки робить, наскільки складно і начальник відділу освіти. Але хочеться ще, знаєте, за тих людей, які якби так знаходяться в тіні. Я б хотіла б назвати би Іваненка Олександра Григоровича. Він заступником директора Лозівського ТМО працює у нас. Далі, от звичайна людина на третьому мікрорайоні, я не скажу, що це прям топ, але от вони мене вражають своєю самовідданою працею, любов'ю до життя і повагою ну, до покупців, можливо. От я заходжу на третьому мікрорайоні в цей кіоск Салтівський, і там працює звичайний продавець Маріна, але вона постійно посміхається. Я так за нею поспостерігаю, вона завжди допоможе кожному пенсіонеру. І коли б ти не зайшов, у неї завжди таке, ну, таке, знаєте, позитивний настрій, хоча вона може бути заморена. Директор наш, бувший директор, зараз уже його немає в живих, Івченко Анатолій Гаврилович. Він був директором другої школи, коли я навчалася. І, ну, ця людина все життя присвятив школі. Я жодного разу не почула, що він там на когось з учнів накричав чи нагромічив. І навіть коли я вже працювала там вчителем, він пів своєї пенсії він віддавав, просто на цукерки приходив і роздавав дітям. Отакі люди надихають і мотивують.